21 година – це час, коли наш організм вирабатує природній мелатонін. Що ми відчуваємо? Ми починаємо посіхати, тіло розслабляється, фокусування на якихось цілях, роботі, будь-яких справах мінімальне. Тобто йде сигнал чіткий, тіло розслаблене, я хочу спати. Що ми робимо в цей час? Якщо ми не лягаємо спати, ми перебиваємо циркадні ритми. Нам психіатри радять, що 22-24 година – це дві дуже важливі години на добу, коли жіноче тіло, жіночий організм має змогу глибоко відновити нервову систему. Це перше, що питають лікарі. Як у вас зі сном? Якщо ми не лягли о 21-й, не заснули, це наші власні проблеми, що ми рухаємось до нервового зриву. Що ми робимо натомість? Ми перебиваємо сон. Ми готуємось до сну, пишемо щось в робочі чати, спілкуємось з колегами, дивимось соцмережі, робимо скролінг ленти. Все те, що навпаки нас бадьорить. Ніякого розслаблення, ванна з лавандою, ванна з сіллю, свічки, я не знаю, кожен розслабляється по-своєму. Нічого цього немає. Як наслідок, ви не можете заснути, вас бадьорить навпаки. І далі треба чекати другу фазу сну, яка вже біля 24-ї години, коли вас знову трошки розслабить і ви зможете заснути. Наслідком цього всього процесу є те, що зранку ви встаєте розбиті, бо ви не заснули о 21-й, нічого не зробили, що було для цього потрібно. Нервова система працює в супернавантаженому ритмі. Ще плюс не забувайте про тривогу.